Хочу подякувати Валентині Євгенівні і Наталії Вікторівні про те, що ви як родина надали згоду і йдете працювати до нашої родини, такої великої родини, ви бачите за столом. Це кожен напрямок нашої громади сьогодні, керівники за цим круглим столом і представники обласної військової адміністрації. Це говорить про те, що ви становитесь сьогоднішнього дня таким членом нашої родини, і ми будемо працювати спільно над тими викликами, які є. Обласна військова адміністрація в особі вас, шановні керівники, Оксана Сергіївна, ви як директор приїздили, надавали методичні рекомендації. Відповідно до них ми працювали, і староста почала відпрацьовувати, пропонувати такі послуги у себе в чатах, групах. У нас вибажало, винайшло бажання там сім сімей, які до нас звернулися, і ми, ми, ми почали цим працювати. Хтось подумав, сказав, що це досить складно і відмовився. Хтось, коли ми вивчили документи і сказали ті вимоги, які ми хочемо до цих родин побачити, також не підійшли, у когось не підійшли там житлові умови, але в цілому зробили такий чудовий крок. На сьогоднішній день це нагальна потреба. Повноцінна громада буде функціонувати і буде це як взірець для наступних родин. І точно знаю, що і програми ми приймемо, і допомогу будемо робити, і громада буде повноцінним партнером у вирішенні всіх ваших проблем і питань. Будемо розвиватися, тому що на сьогоднішній день потреба є в таких сім'ях. І ще раз хочу подякувати всім і керівництву обласної військової адміністрації за підтримку, за те, що ви надаєте матеріальну допомогу, підтримку таку, і всім, хто за цим столом. Дякую вам, у першу чергу нашій родині.
Дуже вдячна дійсно голові, бо насправді, виключно, як зазначила Лариса, це ви приймаєте рішення, куди буде рухатися ваша громада. Але рішення приймаєте ви, а готується воно колегіально. Тобто, от коли Лариса Вікторівна каже про те, що дійсно кожен присутній – це не просто представник структурного підрозділу безпосередньо вашого місцевого самоврядування, а виконавчого комітету, а це представник напрямку, який зможе цей напрямок підтримати дитину. І це буде головніше, бо коли ми кажемо, що дитина в центрі, дитина-центризм, можуть бути просто слова, а може бути дійсно факт, коли громада розуміє, навіщо вона існує і навіщо кудись вона рухається. Виключно дитина має значення в майбутньому громаді. Тому кожній дитині хочеться, щоб вона була в сімейному оточенні, і я дуже вдячна за те, що ви розглянули цю взагалі державну можливість, коли дитина перебуватиме повинна в сімейних формах.
В жовтні була нарада апаратна, а в січні у нас вже є результат роботи. Да? Е, і це кожного, це е, внесок кожного з нас. У нас є з вами патронатна родина. Я думаю, що в нас все вийде, тому дякую вам. Перш за все, це за сміливість, Валентина. Я пам'ятаю першу розмову, за сміливість і за ваше добре чуйне серце. У нас все буде добре. Знайте, ми тепер колеги. Двері на е, старостату, як завжди, відчинені. Телефон мій ви знаєте. І сподіваюсь, що в нас все вийде і ми будемо взірцем.
На території нашої громади, як це не прискорбно звучить, але є сім'ї чи діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, і бувають різні випадки в їхньому житті. Але ж саме патронатна сім'я, я сподіваюся, що ну, хоча б частково допоможе нам виховати цих дітей, трішечки е, допомогти родині з нашими спільними зусиллями подолати, не подолати, хоча б мінімізувати складні життєві обставини. І я сподіваюся, що з такою підтримкою, яку нам дає і міська рада, і обласні служби, і спільні зусилля наші дадуть позитивний результат. І я думаю, що ми не зупинимось на одній прийомній сім'ї, будемо працювати над, ой, патронатній, вибачте, і ще у нас буде створена найближчим часом, можливо, іще одна така родина.